Мої вітання. Отже, сьогодні у нас на огляді металошукач Golden Ace. Я там колись писав, правда, вже ще десь зимою, в кінці зими, що в мене він буде на тесті. От, але правда не знаю коли. От цей час настав. Потестуємо цей прилад. Розкажу, покажу, що я про нього думаю, скажімо так. Ну і глянути, що він може в порівнянні з іншими там приладами, тими самими там Ноктою там, чи Xterra там, і так далі. Ну, от. Отже, давайте пройдемося по налаштуваннях тут. В принципі, налаштування прості, як двері, він схожий до мого Golden Mask. Отже, давайте почнемо тако. Ось це, це чутливість прилада. Ferrum volume – це е, звук заліза, тобто можна поставити нуль і залізо відсікти. Тобто в Golden Mask такої функції немає. Ґрунт баланс – це баланс ґрунта. Тут, зверніть увагу, є, е, скажімо так, е, дві настройки балансу ґрунта. Оце Coil Calibration, це теж. Тобто не схожі. Тут це такий, скажімо так, звичайний баланс, це такий більш чутливий йде. Тобто тут же, скажімо так, можна ще ним гратися. Але, в принципі, от цей, якби він іде основний. Ну і дискрим. Тобто тут так само, як Golden Mask, приблизно двойка, це означає якби, ну, від, відсікання чорних металів. Отже, тепер дивіться, включ... е, катушечка, точніше ще скажу про катушку, у нас іде не Superfly. Ну от, як бачите, от. Superfly. Отже, тут во є вимикач. Оп. І прилад включився. Тобто баланс ґрунту вже я зробив. От, і в мене в землі е, монета Катерина Друга мідна, дуже велика. Десь на глибині тридцять три сантиметри. тридцять чотири, я вам зараз все покажу, тепер слухаємо. Сигнал чути. От зараз я замірю. Я сьогодні знімаю тест сам, бо мені там допомагали. Сьогодні я один. От дивіться, зараз я вам покажу. Тобто, вон планочка з монеткою. І виходить глибина, ну приблизно от тридцять три сантиметри. Зараз я спробую ще її таку, можливо, трошки отак поставити на сорок. Чи скільки там буде, я не знаю. Зараз подивимось. От. Вийшло десь приблизно тридцять вісім. От бачите? Так. тридцять сім тридцять вісім. Зараз спробуємо. Отже, мідна монета на тридцять вісім сантиметрів. Зараз спробуємо.
Чуєте сигнал? тридцять вісім, давайте добре. Щоб не казали, що ой, я тут неправильні тести роблю, що воно так не може брати. І що воно там фонить. Зараз попробуємо вийняти монетку. От монетка. От велика монетка. Кладемо її сюди. Тепер пробуємо, чи воно фонить на ґрунт. Давайте. Цілі вже там немає, як бачите. Тобто немає двойного сигналу. Є порипування е, самого, ну, тобто самі фантомчики невеликі, але двойного сигналу немає. Отже, тепер давайте візьмемо, от наших є п'ять копійок ес ер ес ер, от як бачите. Зараз покажу, трошки, можливо, погано видно їх. О, п'ять копійок. Давайте їх так само десь. От. На тридцять вісім ні, а от десь тако. Зараз я. О. Так. Е, тридцять вісім не буде, а от буде приблизно десь. Ну, давайте. От. Ось так. Десь тридцять три сантиметри, от бачите. тридцять три. Отже, пробуємо тридцять три. Чути сигнал, добре. Це, це тридцять три сантиметри. А давайте зробимо тако. На тридцять п'ять. Зараз покажу. Так, зараз покажу. О, тридцять п'ять сантиметрів. Навіть тридцять. Ні, тридцять п'ять. По цій водосці тридцять п'ять. Пробуємо ще раз. тридцять п'ять сантиметрів. Так, на тридцять п'ять. А тепер зараз своїму ціль. І без цілі спробуємо, як воно от наших п'ять копійок. Так, зараз спробуємо без цілі, як воно буде себе вести, який, чи буде сигнал.
Бачите, немає двойного сигналу. Є фантомчики такі от, як Golden Mask такі от порипування, але сигналу немає. От. Далі, що в нас далі є, яка монетка? Тепер у нас є от, двадцять копійок срібні. Зараз покажу от. двадцять копійок срібні. Давайте теж їх також глибоко поставимо. Ну, десь на тридцять. Так. Міряємо. А давайте от тридцять три. тридцять три. На таку монету, я думаю, це дуже хороша глибина. Зараз пробуємо. Такий сигнал є, але він не чіткий. Зараз я трошечки вище підніму. Тут ще є лінії електропередач, вони, звісно, заважають. І поки він сильно не фантомить, я хочу, поки є можливість відзняти тест. Тут приблизно, ну, скільки? тридцять один. Буде тридцять один. Давайте попробуємо тридцять один. Так, я трошки зараз чутливість, можливо, зменшу. Так, поки цілі не бачить. Більше чутливість. Не бачить. Більше ще чутливість. Так, сигнал є. Ну такий слабенький, але є, тобто тридцять три. Зараз я, е, зараз я вийму ціль. Також проведу без цілі, щоб впевнитися, що це був дійсно сигнал. Ну, дві сторони немає.
Дві сторони немає. Отже, тепер далі, що у нас є? Римський динарик. Такий він невеликий дуже. Невеликий. Давайте його десь, ну, це маленька монета. Глибоко не будемо його вставляти. Тако десь. Давайте. Ну от. Скільки тут у нас? Десь двадцять вісім сантиметрів. двадцять вісім сантиметрів динарій. Зараз пробуємо. Так, трошки фонить, але я сигнал чую. Зараз я чуйку збавлю. О, тепер. Так, добавимо. Так, знов не чую. О, я, здається, його чую, але все ж фантоми заважають. Так, а ну, зараз. Тут ще телефон поруч грає. Ні, так теж ні. Ні, не чую. Давайте, добре, давайте. Давайте я його трохи вище поставлю, бо не чути, серйозно. А, так, не чути. Отже, глибина приблизно. От ви можете бачити. Ай, перепрошую, тут я випадково нажав збільшення. От. Десь приблизно, ну, двадцять п'ять з половиною, десь так. От. Ну, хай двадцять шість навіть. двадцять шість. Римський динарій. Так, трошки ще. Щось проривається. Зараз трошки ще збільшу чутливість.
Ні, не чути. Не чути. Добре. Вище тоді ще раз. Виймаємо. Так. Десь двадцять три. Ну, на такий має брати вже. Не бере. А ну, можливо, трошки. Я поставлю, можливо, він чорним буде його. Кидає в чорний, як бачите. Якщо зараз зробимо так. Так. Значить, ще раз вище пробуємо. Так, тут у нас яка глибина? Тут у нас десь двадцять один. Пробуємо. В чорний. Якщо я його чорний виключу. Порипування якесь є. Бачить рівно. Так. Пробуємо ще вище. Зараз я просто його. О, бачите. Так. Так, це вже я тестував. двадцять один, зараз ще раз. Трошки вище. Тут десь приблизно дев'ятнадцять буде. дев'ятнадцять. Зараз спробуємо.
Ну, з динариком щось він слабенько справився. Хай буде дев'ятнадцять. Зарахуємо дев'ятнадцять. Отже, дев'ятнадцять. Так, тепер що у нас далі є? У нас іде далі одна копійка. Давайте ми її десь так само запхаємо. Таку ж глибину, можливо, трошки глибше, але зараз глянемо. Так. Ну, давайте на двадцять один. На двадцять один. Немає сигналу. Зараз вище спробую. Сигналу нема. Так. Пробуємо на дев'ятнадцять. Так, трошки ще, можливо, підкручу. дев'ятнадцять є. Так. дев'ятнадцять є. Так, от я ціль вийняв. Пробуємо ще раз тут помахати. Також, щоб, бачите, немає сигналу, це все фантоми. Так, одна копійка у нас була, динарик був. Тепер що в нас іде далі? Це у нас, як бачите, от є золота обручка. Золота обручка. Давайте десь її глибше попробуємо. Десь тако. Скільки тут у нас буде? Десь приблизно. Ну, от двадцять один десь. двадцять один. Десь так. Отже, золота обручка Golden Ace. двадцять один сантиметр. Пробуємо.
Е, обручку на двадцять один взяв ідеально просто. Просто ідеально, тепер можна і глибше. Тако, припустимо, було двадцять один. А зараз зробимо так. Ну, тут десь двадцять шість. Десь так. двадцять шість. Отже, двадцять шість. Так, пробуємо. двадцять шість є. Ну що, можна і глибше попробувати. Так, а ну зараз спробуємо. Взагалі. Так, що у нас тут скільки виходить? Ну, от тридцять. Приблизно тридцять з половиною навіть. От. Так, тридцять. Ну, є сигнал. Так, давайте я зараз ціль вийму. Перепровірю на фантомність. Чи нічого не горить. Так, ціль я дістав, пробуємо. Бачите, такого сигналу немає, як був. Немає такого сигналу. Тепер давайте я його ще поставлю на більш глибину, більш глибше. Зараз тут вже така космічна глибина буде. Так. Давайте. Ну во. тридцять шість. Приблизно. тридцять шість. тридцять шість золота обручка. тридцять шість, я в шоці. Ну добре. Зараз. Ось же фон починається. Лепи тут поруч. Ну що, дивіться, от. тридцять вісім. Десь так, тридцять вісім. Я не знаю, чи я зараз ту ціль почую, бо він почав фонити сильно. Зараз спробуємо. А може ні, може я почую.
Чуєте сигнал? Ледве-ледве. Ну, тридцять вісім. тридцять вісім на золоту обручку. Це я в шоці. Так. Ще раз перепровіряємо місце. Ну, нема такого сигналу, як був. Бачите? Нема. Отже. Так, що в нас ще є? У нас ще є золотий хрестик. Тут його трохи погано видно, він сильно замотаний. Але це хрестик, можливо, трошки видно. Давайте ми його на сантиметрів, ну скільки тут, зараз побачимо. Десь тако. Ну от, хай буде десь вісімнадцять сантиметрів золотий хрестик. Ну що, попробуємо? Як думаєте, візьме? Так. Це вже, певно, я золотом загнув глибину, чесно скажу. Давайте трошки меншу поставимо. Давайте десь сюди. Так, де там моя лінійка? Ну от, давайте десь тут приблизно буде скільки. Тут десь буде десь чотирнадцять. чотирнадцять. Я думаю, на чотирнадцять він же візьме. От вам і золотий хрестик на чотирнадцять. Зараз трошки ще глибше пробуємо. Тако. Тут буде приблизно шістнадцять. Ще можна ціль перевернути, якби догори ногами ж. Ну, там буде більше, але зараз попробуємо так. шістнадцять сантиметрів. Золотий хрестик. Може, це вже ледве-ледве.
Вже обривається шістнадцять. Рахуємо шістнадцять. Тому що глибше вже нема сенсу його ставити. шістнадцять. Так. Ну і лишається. Лишається у нас що? Золота цепочка. Дрібненька золота цепочка. Давайте ми її так само десь зараз, ну, на глибину чотирнадцять спробуємо. Так. От вам чотирнадцять сантиметрів. Золота цепочка. О, пробуємо. Не бачить. Не бачить. Цепочку не бачить. На чотирнадцять. Зараз трошки глибше. Покажу глибше. Вище візьму. О. Так, тут у нас десь приблизно одинадцять з половиною. Десь так. Ну, дванадцять. От. Так. Є якесь подьоргування, але дуже-дуже слабеньке. Тут ціль тяжко почути через фантом. М-м, цей. Має бути чіткий сигнал. Трошки давайте вище візьмемо. Вище візьмемо, давайте тут скільки буде. М-м. Приблизно буде дев'ять. Буде дев'ять сантиметрів. Я думаю, на дев'ять він її візьме сто відсотків. Пробуємо. Так, на дев'ять він її взяв. Можливо, ну попробуємо ще раз трошки глибше. Мені здається, що він все-таки її тут на одинадцять візьме. На одинадцять, я думаю, можливо, і візьме. Зараз ще раз спробую. Так. От, показую. Приблизно одинадцять. От. Пробуємо. Похрипування таке є.
Ну, одинадцять це вже, скоріш всього, не піде. дев'ять. Ну от, дев'ять його глибина на цепочку буде. Ну от. Давайте я ще раз її покажу, щоб тако. Тут було одинадцять, отут буде дев'ять. Так, отут буде дев'ять. От. Ще раз перепровіряю. Чіткий сигнал. Так, тепер давайте я цю цепочку вийму. Ось вона. Кладу її сюди до інших цілей. Так, перевіряємо місце, щоб тут фантомів ніяких не було. Щоб все було чесно. Бачите? Сигналу немає. Сигналу немає. Отже, ось такий у нас Golden Ace. Кому цікаво, там, можливо, захочете купити. Посилання я залишу в закріпленому коментарі. В принципі, прилад за свою ціну непоганий. Його ціна десять тисяч з половиною гривень. Він схожий до Golden Mask, тільки єдина відмінність від Golden Mask — це те, що в ньому є гучність заліза, можна поставити на нуль. Тобто, щоб залізні сигнали взагалі не чути. Ну, це комусь може так буде зручно, хтось, можливо, любить ходити, щоб було і чорні чути. Ну, якось так. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і побачимося.